Сторінка сто шістдесят чотири, параграф двадцять дев'ять. Як люди взаємодіяли у спільнотах протягом історії. Людські спільноти від первісної громади до держави. З найдавніших часів поведінка людей, щойно вони почали виокремлюватися із природного середовища, була підпорядкована меті суспільного існування. Одна людина поза суспільством ніяк не могла б вирішити питання харчування, безпеки, продовження роду тощо. Суспільство – це форма взаємодії людей, об'єднаних спільними інтересами. Суспільство формувалося разом із розвитком людства. Так само, як змінювалася людина, її заняття і уявлення про світ, змінювалися і відносини між членами суспільства. На підставі досліджень сучасні вчені сформували уявлення про етапи розвитку людських спільнот. Найдавніші колективи людей вчені називали первісними родовими громадами. Члени такої громади разом жили і працювали. Усе здобуте під час спільної праці ділили порівну. Члени громади були родичами, гуртувалися довкола найстаршої жінки-матері. Кілька родових громад об'єднувалися в рід. Роди, що жили поруч, активно взаємодіяли. У них формувалися схожі правила поведінки, звичаї, мова, відчуття спорідненості. Кілька таких споріднених родів утворювали плем'я. Вони намагалися захищати свою територію від чужинців. Численність людей невпинно зростала, громад людей ставало більше. У межах поселень родової громади почали оселятися не тільки родичі. На зміну родовій громаді прийшла сусідська громада, яка складалася з окремих сімей. З плином часу члени племінних об'єднань поступово усвідомлювали, що їх поєднують спільні традиції, мова, назва. Так, у результаті історичного розвитку людських спільнот сформувалися етноси, народності, нації. На певному етапі розвитку суспільства, коли постала потреба ефективного управління господарським життям і великими людськими спільнотами, на межі четвертого-третього тисячоліття до нашої ери виникли перші держави. До речі, одночасно з державою з'явилася і писемність. Перші держави сформувалися на Сході. Тодішні правителі держав, царі, фараони, мали необмежену владу над суспільством. Їх навіть вважали богами або родичами богів. Історики називають такі держави деспотіями, від грецького слова «деспот» – володар. Етнос – велика група людей, які мають спільне походження, мову, культуру та усвідомлюють власну єдність. Держава – форма організації суспільства на певній території за допомогою законів та органів влади, посадові особи, які утримуються за рахунок зібраних із населення податків. Нація – спільнота, об'єднана певною самоназвою, символами, походженням, історичною пам'яттю та цінностями. Важливою ознакою Є національна самосвідомість, усвідомлення належності до нації. Країна – це певна територія з кордонами і населенням. Держава – це форма організації суспільства, країна з політичною владою в ній. Ознаки держави. Держава – форма організації суспільства. Податки – зібрані з населення кошти для державних витрат. Населення – людська спільнота, яка підпорядковується державі. Закони – установлені державою обов'язкові правила поведінки. Територія – територія, окреслена кордонами і населена людьми. Суверенітет – самостійність у внутрішній політиці, незалежність у міжнародних відносинах. Органи влади, посадові особи, армія. Якими бувають держави? Нині у світі налічується близько двохсот держав. Основу будь-якої держави становить населення. Воно може складатися із громадян, людей, які пов'язані з державою, взаємними правами і обов'язками, іноземців та осіб без громадянства. Як і давнину, так і в наш час управління державами здійснюється по-різному. Залежно від характеру організації влади, відносин між владою і суспільством, учені розділяють кілька типів держав. Типи держав за формою правління, за характером відносин влади і суспільства. За формою правління поділяються на монархія і республіка. Монархія. Влада у державі належить одній людині – монарху, і передається у спадок членам родини. Республіка. Влада належить народу, який обирає своїх представників для управління державою. За характером відносин влади і суспільства поділяється на демократичні і антидемократичні. Демократичні. Влада поважає громадян і здійснює управління державою в інтересах народу. Антидемократичні. Влада не поважає громадян, порушує їхні права, вдається до насильства щодо суспільства.